Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пройшло більше шести місяців з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. За цей час спосіб і характер життя більшості українців та країни кардинально змінився, пише експерт Дмитро Снєгирьов. Далі мовою оригіналу. На моє переконання, головне досягнення шести місяців війни – зупинка просування російського агресора і перехід до фази часткового контрнаступу Збройних сил. Нагадаю, що західні партнери давали Україні максимум тиждень протистояння перед тотальною капітуляцією, але наша країна встояла, і на сьогоднішній день Зе Ес У отримують під контролем понад вісімдесят відсотків території. Нинішню військову кампанію можна умовно розділити на три етапи. Перший етап – це пасивна оборона з лютого по березень. Другий етап – активна оборона з квітня по липень. І третій етап – це нинішній частковий контрнаступ Зе Ес У. Нам хоч і повільно, але вже вдається звільняти окуповані території. За шість місяців були звільнені понад тисяча населених пунктів. Крім того, провалилися плани другого етапу спецоперації Р Ф – вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, який ще двадцять сьомого квітня анонсував міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу. Другим досягненням шести місяців війни можна назвати консолідацію світової спільноти у відбитті російської агресії. Якщо до початку широкомасштабного наступу позиції країн Заходу щодо підтримки України і взагалі відносин з Р Ф були неоднорідними, то сьогодні спостерігається злагоджена реакція цивілізованого світу проти агресивного вторгнення. Третім досягненням піврічного опору України є той факт, що російським спецслужбам не вдалося розколоти українське суспільство за мовними, релігійними і політичними ознаками. Наш народ фактично одностайно, попри усі протиріччя, виступив єдиною силою проти загарбників. Четверте досягнення шести місяців війни – це подолання недовіри країн Заходу щодо передачі Україні новітніх зразків технологічного озброєння. Після Дебальцевської операції дві тисячі п'ятнадцятого року до рук російських окупантів потрапили сучасні контрбатарейні радари виробництва С Ш А. Відтоді С Ш А фактично поставили на паузу подальшу передачу Україні новітніх технологій та сучасного озброєння. Сьогодні Україна отримує найновіші зразки американських озброєнь і передових країн світу, що дозволяє ефективно протистояти російській агресії. За офіційною статистикою, за останні кілька місяців наша країна отримала американської зброї на загальну суму приблизно тринадцять мільярдів доларів. Це солідна сума, оскільки попередня адміністрація С Ш А передала нам зброї лише на дві цілих вісім десятих мільярда доларів. Нагадаю, Сполучені Штати у День Незалежності України оголосили про додатковий пакет військової допомоги в розмірі на дві цілих дев'яносто вісім сотих мільярда доларів для українських збройних сил. Крім того, за програмою Ленд-Лізу Україна, можливо, отримає танки «Абрамс», Б М П М два А три Бредлі, САУ М сто дев'ять А шість Паладін, Ер Ес Зе Ве М сто сорок два Хаймарс та М двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес, зенітні ракетні комплекси Петріот, а також винищувачі четвертого покоління Еф шістнадцять Сі Ді. І останнім, п'ятим досягненням є недопущення режиму турбулентності української економіки і часткове вирішення питання фінансової допомоги з боку країн Заходу. В цьому контексті наразі розглядається питання надання Україні макроекономічної підтримки на загальну суму десять мільярдів доларів. До зустрічі, глядачі! Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.